Легендарний «Ну, постривай» – мультфільм, який підкорив серця. «Ну, постривай» – це не просто мультфільм, це справжня легенда. Він з'явився на екранах ще за радянських часів і одразу ж став популярним. Мільйони дітей та дорослих полюбили кумедні пригоди Вовка та Зайця. Цей мультфільм – це частинка нашого дитинства. Він нагадує нам про безтурботні часи. Навіть сьогодні «Ну, постривай» не втрачає своєї актуальності. Його з радістю дивляться нові покоління. Мультфільм став частиною нашої культури. Його цитують, згадують у жартах. «Ну, постривай» – це символ дружби, добра та перемоги добра над злом. Вовк та Заєць. Хто ж вони насправді? Головні герої мультфільму – це Вовк та Заєць. Вони такі різні, але водночас такі смішні. Вовк – це типовий хуліган, він намагається спіймати зайця і постійно потрапляє у кумедні ситуації. Заєць – це розумний та винахідливий. Він завжди знаходить спосіб уникнути небезпеки. Незважаючи на свої розбіжності, вовк та заєць – це не вороги. Вони скоріше схожі на друзів, які постійно сваряться. Але не можуть один без одного. «Ну, постривай!» Заговорив українською. Історія перекладу. Мультфільм «Ну, постривай» був створений російською мовою. Але завдяки талановитим українським акторам він заговорив українською. Переклад вийшов дуже вдалим. Він зберіг усі жарти та колорит оригіналу. Український дубляж «Ну, постривай» став дуже популярним. Його з радістю дивляться діти та дорослі по всій Україні. У чому секрет успіху? Чому мультфільм досі популярний? «Ну, постривай!» Це не просто кумедний мультфільм. Він несе в собі глибокий зміст. Мультфільм вчить нас дружбі, доброті та справедливості. Він показує, що добро завжди перемагає зло. Крім того, «Ну, постривай» – це дуже смішний мультфільм. Його гумор зрозумілий і дітям, і дорослим. А кумедні пригоди вовка та зайця нікого не залишать байдужим. Український колорит – як наша культура вплинула на переклад. Український переклад «Ну, постривай» наповнений національним колоритом. Актори озвучення додали до реплік героїв українські приказки та жарти. Завдяки цьому мультфільм став ще ближчим до українського глядача. Цікаві факти про «Ну, постривай». Відкриваємо таємниці. Чи знали ви що? Спочатку планувалося, що головним героєм мультфільму буде ведмідь, але потім вибір зупинився на вовку. Образ вовка був частково списаний з режисера мультфільму В'ячеслава Котіночкіна. Мультфільм «Ну, постривай» був дуже популярний не тільки в С Р С Р, а й за кордоном.
Мультфільм поза часом. Важливість збереження культурної спадщини. Ну, постривай! Це не просто мультфільм, це частинка нашої історії та культури. Важливо зберегти його для майбутніх поколінь. Адже цей мультфільм вчить нас найголовнішому – дружбі, добру та справедливості. Ну, постривай! Це мультфільм, який подобається всім. Діти люблять його за яскраві образи та кумедні пригоди. Дорослі ж знаходять у ньому глибокий зміст та ностальгію за дитинством. Запрошення до перегляду «Пориньте у світ пригод». Якщо ви ще не бачили мультфільм «Ну, постривай», обов'язково подивіться.